Сьогодні у нас презентація новинки, це Philips OneBlade Pro версія. Особисто дуже чекав цю новинку, надходження, є про що розповісти, є що вам показати. Тому давайте по порядку. Отже, Philips OneBlade, це в нас модель QP6542/19, Pro версія. Чому Pro? Одразу з цього починаємо. Pro версія, тому що тут покращена характеристика і, відповідно, більш краща і ширша комплектація. До речі, акційна ціна на цей пристрій, ціна 2500. Я вам одразу починаю, що навіть ціна дешевша, ніж в великих магазинах. Зверніть увагу, гарантія в нас рік, вибачте, гарантія 2 роки від нашого магазину особисто. І також давайте дивитися все, що входить в комплект. Сам пристрій, значить, він уже на літій іоні, тут покращений акумулятор, відповідно, такий пристрій тримає 90 хвилин, час зарядки 1,5 години. Далі є індикатор. Бачите, тут є індикатор, ось такі три полоски, відповідно, коли всі три світяться, заряджений повністю акумулятор. І якщо одна залишилась, то вже бажано ставити на зарядку. Тобто тут ви вже розумієте, в якому стані акумулятор. Далі, в комплект ідуть дві насадки 360. От. І що зручно, що їх тут дві. Тобто це пристрій, який взагалі для обличчя та тіла, і можна одну насадку використовувати для обличчя, одну для тіла. Або ви, якщо там берете умовно тільки для обличчя, друга у вас буде запасна. Це дуже добре, що є в цілому в комплекті вже дві ось такі голівки. Бо у нас, наприклад, хто замовляє комплекти з одною голівкою, все одно бажають дозамовити ще одну. Тому вона тут є в комплекті. Ось. І тут голівка традиційна наша улюблена 360. Рухається всі сторони, дуже зручна, комфортна. Далі, в комплекті йде ось така регулювальна насадка до 10 мм включно. До речі, дуже якісна. Зараз я вам її поставлю і покажу, як це працює. Ось тут є у нас застібка. І, в принципі, тут написано міліметри, які потрібно, і ми можемо виставляти. Тут є на 4,5, тут є на 3,5, на 3, 2,5. Тобто 20 положень від 1, вибачте, 20 положень від 0,4 мінімально, максимально до 10 ви можете тут налаштувати і використовувати для стрижки бороди. Отже, робимо висновок. Універсальний пристрій для тіла, для обличчя, гоління, стрижка бороди. Це може бути вологе сухе гоління, оскільки пристрій водонепроникний і це дозволяється, є індикатор. 2500 гривень, в принципі, за такий комплект це дуже хороша ціна, приємна. Може бути хороший подарунок на свята. Мені особисто, ну, я був би в захваті, тому що, в принципі, для різних чоловіків, ті, хто з бородою, ті, хто без бороди, хто голиться, хто не голиться, для тіла точно всі використовують. Тому, кому потрібно, замовляйте. Телефон в описі під відео та в шапці профілю. Сайт також є.